Господи. Там Фоксі метнувся і по чуть-чуть підсуває. Він що, йде сюди? Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми пограємо в... Готові? Five Nights at Freddy's Plus! Вийшло! Плюс, плюс, Five Nights at Freddy's плюсик, не мінус. Подивіться, які вони страшні. Фредді, Бонні, Чіка, Фоксі. Це просто, дивіться, які вони пророблені. Зроблені, поломані. В Чіки взагалі там е, в очах двоїться. Дивіться. В Чіки косоокість виявилась. Я не грав ще. У нас е, тут перша ніч. Докази, що гра не про не про не, не зайдена. Тому new game. Боже, як я боюся. Потрібна допомога. Місцева піцерія потребує приватного детектива для розслідування загадкового вбивства, що сталося два тижні тому. Власники піцерії потребують допомогти, щоб повернути спокій і всяке таке. В цій грі завезли Ukrainian Languages. Press X to use Ghost Detector. Ghost Detector. О, ё-моё, господи! Аномалія номер чотири. Треба знайти якісь аномалії. Я знайшов першу аномалію. А це друга аномалія? Є. Оце третя аномалія бу- буде зараз. Так, я думаю, зараз щось це все погано закінчиться. І ще одна аномалія. Зараз щось буде. Не пугайте мене. Все? Я знайшов всі аномалії? Що я вам гру підкрутив, поняли? Поняли, щоб ви боялися. О, жорстко. А хто дзвоне? Хто дзвоне?
О, привіт, привіт. Що ж, ласкаво просимо до піцерії Фредді Фазбера, так би мовити.
Він по-українськи чеше.
Я знаю, робота буде нелегкою, хоча для тебе це має бути справжнім скарбом, зважаючи на твій вид діяльності.
Давай вивчати. Це отут сцена, значить, це у них. Отут Фоксі, sorry, out of order. Тут сцена. Оце що? Це вихід. Тут пароль треба. Який пароль? один дев'ять сім чотири.
Тут швидко дуже розходується батарея. Тут можна якось вентилятор вирубати? Вирубись. Що за звуки були? Чіка! Stop, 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 stop. Stop, Чіка, Дріка. О, Чіка з правої дверки. Та в оригінальному ФНАФі заходить. Боже, де ти? Дуринда. Де Чіка? Йоша, Паша. Сиди там. Косоока. Боже, вони тут дуже страшно виглядають. Чуєш, шняга? Я тако зроблю. Йой! Жорстко. Я просто не можу говорити. У мене прям, у мене все труситься всередині. Наскільки це пророблено красиво і реалістично, що мені ще... Господи, дякую. Ура! Перша ніч пройдена. Ви розумієте, що це перша ніч? Перша ніч. Перша. Можете мене привітати. Ми нажимаємо Continue і проходимо другу ніч. О, далі ця шняга. Ми кожен раз будемо аномалії шукати, чи тут зараз що вже інакше буде? Як я не хочу другої ночі. Алло! Бонні пішов, та?
Аго, привіт, привіт. Отже, я отримав від тебе документацію про твою минулу ніч. Дійсно непогано. Щонайменше тепер ми знаємо, що аніматор. Сподіваюсь на тебе, любий друже.
Дякую. Всі добре сказані слова. О, Бонні. Чіка справа йде. Бонні зліва. Він по чуть-чуть підсуває. Він що, йде сюди? Фоксі вилазе. Це вже не смішно. Чекай, в мене повна безорієнтація зараз. Повна безорієнтація. Тихо. Забагато камер, нічого не розумію. Там просто я їх не бачу. От, розумієте, я їх не бачу. О, бачу одну дуриндельку. А де другий друг твій?
Я бачу його гітару. Я бачу тебе. Сонечко моє. Привіт, симпапулечка моя. Чіка ту? Чорне. Господи, вона стрьомна. Бонні ту? Ні. Ух. Піднімай. Сиди там і не тявкай. Поняв мене? Ду-ду-дум-дум-дум-дум. Зараз буде бігти на мене. Шуруй! Він в ліву дверку ж біжить. Ай-яй-яй. Чіку загубити. Голову побити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Класна, опасна. Та йди в дупу, господи, до мене, Шмітті. Шмітті. Вали звідси, Шмітті. А, Чіка? Якщо Фоксі біжить. Ні, не біжить. Стоїш там, дуринда? Ні, не стоїть. Відкрий! Закрий на всяке пожарне. Найди тих двох. Я з собою командою. Почекай. Тупо сидимо тако, давай. Тупо тако сидимо. Що ти либишся? Ой. Ой, ё-моё. Ку-ку. Бонік. Господи. Там Фоксі метнувся, як кабан. Ти бачив? Ти бачив, як Фоксі метнувся, як кабан? Чіка де? Де ця какуля? Де цей труфель? Де мій трюфельок? Трюфелечок? Де ти мій трюфель? Це, це Фредді? Це It's me? О, боже, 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 на... боже, божечки, спасибі, спасибі вам за все, що... Господи, ура, ура, вижив, вижив я, вижив я. Може, я без емоцій говорю, може, без того всього, але це стрьомно, вибачте, будь ласка, це е, FNAF плюс.
Подивіться на цих аніматроніків, які вони жорсткі. Подивіться просто. Фр... Боже, дивіться, які Фоксі. Просто який він жорстко, страшно виглядаючий. Йой. Дякую всім за перегляд цього відео. І не забувайте, до речі, класти мені лайки. Або що це за безпреділ? Ви мені лайки, значить, не кладете, а я стараюся. І підписуємося за, е, як подяка за старання. Через що мені взагалі-то приємно, коли підписуєтесь. А ніч три ми пройдемо у наступному проходженні ФНАФа Плюс. Звісно, якщо ми наберемо багато лайків, бо я в це вертатися не хочу у ці муки. Це страшно. Дуже страшно. І, ну, я боюсь. Перший раз. Ладно, не перший. Все. Всім па-па. О боже, ця музика. Все, всім па-па.